Всім привіт! Дуже довго чекав можливість розповісти про цей бар. Чому? Небагато барів в Україні мають власну лабораторію, де експериментують зі смаками і переносять їх у коктейлі. Тут це вдалося. Це F U.L.L. Bar, First Ukrainian Local Laboratory. Пішли знайомитись. Руслан, привіт. Добрий вечір. Радий бути у F.U.L.L. Bar. Яке місце ти відводиш F.U.L.L. Bar у коктейльній культурі України? Яка місія, яка ціль закладу бару?
Ціль і місія F.U.L.L. Bar – це розкриття локальної тематики, локальності у українському коктейлі. Тобто ми виділяємо локальні інгредієнти, локальні історії, суто наші якісь українські традиції, до речі, дуже часто забуті, просто-напросто забуті в силу історичних обставин. І ми поєднуємо історію та модерн. Модерн – це те, як ми працюємо з лабораторним приладдям і як ми йдемо в ногу з часом, коли ми підходимо до розробки наших коктейлів. Під локальною тематикою я розумію локальні інгредієнти як алкогольні, так і безалкогольні. Тобто є багато свіжих речей, якихось, да, там, ягід, трав, безалкогольна частина і якийсь локальний алкоголь, який, ну, гарної якості, скажімо так, або нормальної. Деякі настоянки, горілка там, медова історія в нас дуже цікаво розвинена. Наприклад, ми використовуємо сікеру, збітень. Багато людей, багато гостей, які до нас приходять, взагалі не знають, що це таке. А це частина нашої історії. І це смачна частина. Вона повинна жити. І ми е, проводимо такий, ну, можна сказати, лікбез для населення і розповідаємо, і показуємо через наші напої, е, як ми це бачимо і що у нас взагалі було. Тобто тут є такий історичний екскурс.
Як ти бачиш фідбек людей на цю локальну історію?
Фідбек різний. Річ у тім, що ця локальна історія, вона за смаком, ну, вона складна. Вона не зовсім проста для звичайного там пересічного е, гостя бару, і реакція різна. Для деяких людей вона незрозуміла. Буває навіть таке, комусь подобається, у когось виникають якісь питання. Але у будь-якому разі, навіть якщо е, це не призводить до якогось там фурору смакового, ми все рівно е, Показуємо своє, показуємо українське. Е, ми проводимо таку освітню роботу в цьому плані.
Мгм.
<clears throat> Але, в принципі, нормально. Люди нормально реагують на ну, такі локальні коктейлі. Наприклад, у нас є коктейль зі збітнем. Це хайбол.
Мгм.
Ми його пропонуємо, наприклад, як альтернативу віскі-коли. Це бурбон, збітень, трохи там сиропу солодкого, який ми додаємо, самі готуємо, і бітер.
Мгм.
От. І це все ми пропонуємо як хайбол, це як заміна віскі-коли, і це смачно.
У розмові, е, попередніх розмовах ти акцентував увагу на команді закладу, що без людей нічого не було б, на людях все тримається, і люди – це частина дуже важлива бару.
Е, у нас м, всі працівники майже досвідчені, мають досвід у сфери, сфері хорики близько десяти років, більше або менше.
Мгм.
У нас тільки один є молодий хлопчина, якому двадцять два роки, і він такий е, дуже сучасний, там любить аніме. От, і ми вже, я розумію, що ми, е, ми розмовляємо трохи на різних е, мовах.
Мгм. Мгм.
І я його спеціально взяв, тому що він задає такий, задає дуже, е, дуже такий потужний настрій для команди. Він дуже сміливий, він нічого не боїться, він не боїться, коли над ним жартують, сам над собою жартує. Ну, от, наприклад, він може вичудити щось таке, що ну, го-, го-, гість точно це запам'ятає. Наприклад, недавно ми поздоровляли з днем народження нашого гостя, і він просто зробив спробу затушити три фейерверки оці, да, які горять на цьому, <clears throat> на торті з днем народження.
Ага, ага. Мгм. Мгм.
Він спробував їх затушити рукою. Звісно, у нього там е, опік, е, але то, то вже потім. Цей опік, це все було потім. Е, ніхто такого раніше не бачив. Ну, коротше, пацан е, дуже нестандартний. Це єдиний, от, хто у нас із молодих, всі інші досвідчені. От, ну, я вирішив отак поєднати.
Про кого думає бармен, коли готує коктейль, або ви створюєте командою новий смак, кого собі уявляєте і кого чекаєте в закладі?
Звісно, до закладу можуть приходити люди різного віку і різних життєвих поглядів, але зазвичай наш гість – це людина, якій там близько тридцяти років, вона вже знає, чого вона сюди прийшла, у неї вже є певний досвід відвідин хороших, саме хороших топових барів, і вона знає, що вона прийшла сюди за смачним коктейлем і дуже часто за, саме за музикою.
Мгм. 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 Мгм.
Тому що у нас дуже такий, дуже, дуже гарний підбір музики та діджеїв, і е, у нас тут дуже якісні, класні тусовки.
Мгм.
Угу.
Така історія.
Ти якось сказав мені, що поєднання ось класної музики і класної коктейлів – це не завжди типова історія.
Це зовсім не типова історія.
І, да.
Зовсім не типова.
І вам якось вдається це об'єднувати. Трошки більше розкажи.
Нам важкувато, нам важкувато, але вдається, так. <clears throat> Тому що е, ну, є, ну, є таке правило, що хороший коктейль, який складно готується, який треба готувати з підвищеною увагою, це все процес не швидкий, тобто коктейль, який гарно прикрашений з багатьох інгредієнтів, в тому числі і свіжих, в тому числі з використанням різних технік змішування, він готується довго.
Угу. Угу.
І коли гучно грає музика, і ще там гості якісь буває, там, заважають щось, там просять звернути на них увагу, це все, це все дуже складний процес.
Угу.
І це все краще робити в спокійній, тихій або більш-менш тихій е- <clears throat> ситуації і в тихому приміщенні. Коли гучно грає музика, це все, це все складно.
Угу.
І це складно для всіх. Це ж треба гостю ще пояснити, що туди входить, да, комунікацію провести.
Угу. Розповісти, ага, ага.
От, особливо, якщо він там перший раз прийшов, а коли гучно грає музика, це все незручно робити.
Угу. Угу.
Е, тому е, одна з причин, чому от на дискотеках, е, коли наплив людей великий, готуються прості коктейлі, які готуються дуже швидко.
Угу.
Там мікс-дрінки, два-три інгредієнти, раз, віддали, все.
Угу. Угу. Угу.
Або там шоти є, <clears throat> або там алкоголь в чистому вигляді, там, чи там, джин-тонік, віскі-кола, така якась історія, яка готується дуже швидко і всім зрозуміла.
Угу. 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 Угу.
А ми робимо складні коктейлі в цей час, коли от грає музика, коли багато людей, а ми робимо саури.
Угу.
Там подвійний шейк, ми стоїмо, взбиваємо, щоб була оця піна, потім починаємо викладати ці прикраси.
Угу. Угу.
І гості стоять, чекають, ждуть. Вони вже знають, що це швидко не може бути, що треба почекати, все нормально.
Угу.
<clears throat> От, але для, для якихось нових людей це може викликати якесь непорозуміння. Вони можуть не зрозуміти цього.
Угу. Угу.
<clears throat> От, і ми проносимо цю філософію от хорошого коктейля навіть в такому місці.
Угу. Угу.
В цьому, в цьому є складність своя.
Цікаво, а ти ще сказав, що у вас виступають молоді виконавці на розігріві, да?
На розігріві, так.
І скажи, будь ласка, ось коли гостям приходити, щоб ось відчути саме просто сок ось цього вечірки, да, з хорошими коктейлями, з хорошою музикою, які це дні, які, які це години?
Так як у нас поєднуються два формати в один, то у нас буде дві відповіді на це питання, тому що у нас є дві основних цілі відвідати заклад.
Угу.
Це насолодитись музикою, це краще робити там в п'ятницю і в суботу з двадцять першої години.
Угу. Угу. Угу.
Це якраз от буде сам, самий от сок паті.
Угу.
Ну, бажано, звісно, раніше трохи прийти.
Ага.
От. Але є ще інша сторона – це бар. Це бар з хорошими барменами, які, я вже раніше сказав, досвідчені.
Угу. Угу.
Кожен з них – це цікава особистість, у якої є, у якої є свій там багаж життєвий.
Угу. Угу.
І цей багаж реалізується у те, що гості можуть дуже гарно провести час, тому що у кожного свій запас гумора <clears throat> і свої моменти, якими він може прикрасити вечір гостя.
Угу. Угу.
І для цього краще приходити не тоді, коли тут уже повним ходом іде вечірка, а раніше.
Угу. Ага.
І, можливо, навіть не в п'ятницю і не в суботу, а в четвер або в неділю.
Угу.
В неділю, наприклад, теж є паті, але воно таке, менше людей, більше контакту, більше розмов, легша атмосфера, тому що, ну, що бар- бармени нікуди не спішать, ніхто нікуди не спішить.
Угу. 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 Угу.
У нас все для гостя, все для його комфорту. І ми, наша фішка в тому, що ми приділяємо увагу не просто сервіруванню там, напою для гостя, а ми йому даємо настрій.
Угу.
Особливо, якщо приходить діджей, е, наприклад, якийсь із досвідчених.
Угу.
У нас от грають е, досвідчені діджеї. Наприклад, я би виділив, ну, сугубо моя думка, от мені подобається, як грає там діджей Лютік, там діджей Наташа Ростова.
Угу.
Це дуже старі діджеї. Я ще, я ще хлопчиною був там, я, я ще десять років назад я пам'ятаю, як вони грали там по, по всіх клубах України.
Я пам'ятаю теж на слуху імена, але це вже люди з досвідом.
З великим, з величезним досвідом.
Мгм, мгм.
І вони дуже класно вміють розкачати, розкачати от, толпу. Найголовніше, як би ми там не робили акцент на інстаграмності, на красивому фото, на красивій подачі, найголовніше – це смак.
Мгм. Я розумію, що все це відбувається, <laughs> робота над смаком відбувається в лабораторії, в яку ми зараз просто перемістимось, і там ти розкажеш.
Так, всі, всі розробки, всі розробки, це, це все туди, це все відбувається там. <clears throat> Експерименти.
Скажи, будь ласка, от перед тим ми зараз підемо в лабораторію, чи в багатьох барах є власна лабораторія в Україні?
Ні, це рідкісна річ.
Це рідкісно.
Це нішева історія, так.
Ми знаходимося в лабораторії F.U.L.L. Bar. І розкажи, будь ласка, що відбувається в лабораторії, чим тут займаються бармени, і над чим працюють, що роблять?
В нашій лабораторії бармени і заготовки роблять для коктейлів, які ми потім продаємо, і експерименти робляться всі тут, тому що тут ну, всі, всі речі для експериментів, всі трави, ботанікали, купа різних інгредієнтів, алкоголя, це у нас і як склад також. І безпосередньо тут відбувається е, приготування коктейлів для гостей. Ось у нас тут є одна барна станція, ми тут також робимо коктейлі, тому що там ми не встигаємо. Тобто бар, який основний у нас, він, з нього ми робимо коктейлі е, для людей, які в закладі от, танцюють, які стоять там з коктейлями, спілкуються, е, проводять час за барною стійкою. А хто е, відпочиває за столами, то ми готуємо все на оцій станції, саме тут, саме в лабораторії. <clears throat> В лабі ми використовуємо для наших коктейлів деякі е, незвичні е, приладдя, такі як ультразвукова ванна. От у нас є коктейль.
Для чого вона, що вона робить?
У нас є коктейлі, які ми готуємо саме тут. Ультразвук досить цікаво впливає на напій. Річ у тім, що ультразвукові хвилі, вони, ну я буду дуже, дуже простими, простими зрозумілими словами <laughs> все пояснювати для е, наших глядачів.
Правильно.
От, е, хвилі ультразвуку, вони е, на дуже такому дрібному рівні, молекулярному, розбивають всі інгредієнти коктейлю, і потім точно так, точно так само все поєднується на дуже дрібному рівні.
Угу.
Що це дає? Це трохи видозмінює смак, він стає більш монотонним. У нього всі якісь речі, які випирали, там, вони згладжуються. Вкус, смак коктейлю, він стає таким однородним, монотонним.
Угу. Більш гармонійним, наскільки я розумію, да?
Ну, тут не про гармонійний згладжений, да, тут саме про це історія.
Згладжений, гладжений. Угу.
І ми назвали цю концепцію монотейли. Це розробив і придумав барменеджер, який був тут до мене. Це мій е, вчитель, один із моїх наставників, е, який відкривав цей бар, Назар Макаров. Він з цим концептом виграв е, Е, світовий конкурс по джину Bombay Sapphire, фінал якого проходив в Лондоні. Тобто, ну, дуже, дуже знакова подія для нашої країни в цілому. От, і <clears throat> ми цей концепт е, залишили у себе е, на пам'ять, і ми готуємо декілька коктейлів от саме в ультразвуковій ванні.
Тобто можна в Full Bar прийти і спробувати коктейль, який в Лондоні взяв,
Звісно, звісно.
визнання отримав.
Звісно.
Круто, круто. Скажи, будь ласка, що за цей інструмент?
А поряд у нас е, доволі рідкісна для бару річ – це роторний випарювач, е, прилад, в якому м, можна проводити дистиляції, які, е, <clears throat> які дозволяють наситити будь-який алкоголь якимось е, додатковим ароматом чи смаком. Ну, зазвичай ароматом.
Угу.
Смаки не завжди передаються, ароматика завжди.
Скажи, будь ласка, за допомогою цих інструментів, які незвичайні якісь просто дахозносні смаки ви знайшли, чи для себе відкрили, для гостей відкрили?
У нас є коктейлі Мартіні двадцять першого сторіччя називаються. Це коктейлі, які переганяються через роторний випарювач. Це прозорий коктейль. Існує тренд на прозорість. Прозорий коктейль групи Мартіні. Ну, є такий класичний коктейль Dry Martini.
Угу.
Це робиться в цій же стилістиці. Він міцний та сухий.
Угу.
Тобто ми отримуємо прозорий коктейль, насичений додатковими якимись ароматами. Дуже цікава частина нашої лаби – це ось такий організатор з травами, ботанікалами, спеціями.
Скільки тут трав ботанікалів зібрано у вас?
Ну, тут близько тридцяти порівняно, ну, це ще не всі, порівняно небагато.
Угу.
Е-
Тут навіть аромат стоїть такий, трошечки я відчуваю ці спеції. Що...
Та це від вермуту.
А, це від вермута.
<laughs> Звісно, звісно.
<laughs> Зрозумів.
<clears throat> Ну, я, до прикладу, це ще небагато. Чому це ми залишили там якісь самі такі найбільш популярні? До прикладу, коли я готувався до фіналу конкурсу World Class, я робив експерименти з приготуванням свого тоніку, тобто локального тоніку для джин-тоніка.
Угу. Угу.
І там я е, близько п'ятдесяти різних трав прогнав через експерименти. Е, Це був, напевно, найскладніший експеримент. Там було купа різного коріння, і воно все було українське. Ми навіть, ми, до речі, навіть не уявляємо, скільки у нас всього є.
Угу.
Ми мало працюємо з цим всім. І наша задача це все показувати, тому що, наприклад, у процесі експериментів в розробці тоніку я відкрив для себе взагалі новий інгредієнт – це Рослина, яку, ну, яку ніхто не знає, по суті, а на ній виходить надзвичайно смачний тонік. Це татарник звичайний, він росте у нас як бур'ян. Да? Всі його знають, всі потрапляли в ці е, величезні колючки і були дуже незадоволені. Там ще так, такий, така квітка дуже гарна, фіолетова, і він воно такий високий, і це все коштує копійки, його багато, і з ним, ну, з ним явно можна працювати. Е, якісь е, умовні європейці, там, італійці, французи, німці, вони так і роблять. Вони роблять свої е, найкращі речі, найкращий алкоголь на локальних продуктах. І у них там це розповсюджена історія. Я думаю, нам також треба дивитись в цю ж сторону. У нас точно є е, дуже багато чого смачного і такого, що можна насолоджуватись самим цими речами і показати е, гостям, які приїжджають із-за кордону. Приготували тай-сауер.
У-у-у.
Це наш фірмовий, найбільш інстаграмний коктейль. От, у нього дуже класна подача. Кожен гість, який приходить до нашого закладу, повинен замовити його і зафоткати в інстаграм.
Це сфера газова.
Так. А кулька тримає свою форму, поки ви його не сфоткаєте і не зробите пост <laughs> з нашим баром.
Я зрозумів, так я його сфотографую.
<laughs>
<laughs> Тобто ти, ем, поки ти його фоткаєш, вона тримає свою форму. Коли ти починаєш пити, вона лопається, і там, напевно, аромат приблизно.
Ну, приблизно, приблизно.
<laughs>
<laughs> Це все приблизно.
Слухайте, виглядає просто космічно.
До складу коктейлю входить е, лікер-йогурт, кокосовий лікер, е, горілка, е, яку ми е, інф'юзимо з кафірським лаймом, перцем чилі та лемонграсом. Це такий легкий питкий кокосовий сауер.
Я не чую нічого взагалі не сприймаю, <laughs> тому що він такий ніжний, він такий питкий.
Ніжний, ніжний, легкий, так.
Да, і ось коли ця бульбашка, вона...
Ну, пікантність ви зараз на післясмаку точно відчуєте.
Так, вона є. Шлейф, оцей посмак, він відчувається. І коли ця бульбашка лопнула, то ти зразу відчув цю всю ароматику, вона тобі просто е, по рецепторам б'є, так приємно.
Один з наших фірмових напоїв.
З приводу коктейльної культури я почув м, слово «заснована на правильних принципах». Mm-hmm. Що мається на увазі правильні принципи? Що це? Про що мова?
Е, ви знаєте, мені дуже подобається в нашій барній спільноті, що немає такої жорсткої конкуренції, що бармени дивляться от якось по, ну, по-європейськи, я не знаю, як це ще сказати, дивляться е, як друзі один на одного і постійно е, допомагають.
Угу.
У нас є е, київський бар-чат, барний чат в Телеграмі, е, в якому бармени допомагають одне одному, там близько п'ятисот барменів, і всі друг другу допомагають. Якщо там в когось виникло якесь питання, він може туди написати, йому дадуть відповідь.
Угу.
І це дуже класно.
Угу.
Ну, е, цей момент дуже класно впливає на розвиток всієї сфери, тому що люди дуже бис-, дуже швидко вчаться. Всі пашуть, стараються, працюють, розуміючи, що є е, певні світові тренди, і нам ще треба підтягнутися.
Угу.
Ми, ми це робили десять років назад, ми це робили п'ять років назад, і зараз, е, пройшовши цей шлях, ми вже зрівнялись з багатьма е, європейськими містами за, ну, за кількістю хороших барів та якістю коктейлів у них.
Угу.
І це вже багато разів відмічали різні е, іноземні бармени е, відомі, які сюди приїжджали і відмічали, що у нас відбувається дуже гарний розвиток.
Угу.
І він там, коли закінчиться війна, він дуже різко знов попре вверх. Ми знов підемо вверх. Це стовідсотково.
Угу. Угу. Попрошу пригадати якийсь особливий абсолютно вечір в Full Bar. Не знаю, можливо, для гостей, можливо, для команди, для барменів.
Я б відмітив вечір, а, якщо в цілому для закладу, то вечір, коли у нас одна пара святкувала весілля.
Угу.
<laughs> Це досить незвично в такому барі святкувати своє весілля, але а, гостям дуже сподобалося.
Угу.
Дуже сподобалось, тому що ми для них от нашу локацію закрили. Там були не тільки молоді люди, там були ще й люди похилого віку, і вони ж теж, теж пили коктейлі.
Угу. <laughs> Їм зайшло.
<laughs> Так, так, так.
Найпопулярніший коктейль в барі.
О, малина та прянощі і тайський саур, мабуть.
Що скуштувати, якщо в барі вперше?
Якщо в барі вперше. О, також тайський саур, київський мул і, можливо, карибський саур.
Найкращий і найгірший дні у роботі Full Bar.
О, найкращий це, мабуть, була перша зміна. От. А найгірша це після такої сильної п'янки вийшов, о, було тяжко. Не пам'ятаю коли, але це було тяжко.
Який середній чек у Full Bar?
О, десь тисяча гривень.
Коли краще приходити у Full Bar?
О, як смотря за чим ви йдете. Якщо ви йдете, скажімо так, за більш е, тусовочною історією, то це п'ятниця-субота під вечір. А якщо ви йдете потеревенити та смачно випити, то це четверг, п'ятниця, ой, четверг, п'ятниця, четверг, неділя після відкриття в будь-який час до закриття.
Які прохання чи замовлення можуть довести бармена до розпачу?
А, ну це, мабуть, якийсь асаур без лимонного фрешу, або трубочку мені, коли в тебе там пінка, яку потрібно пити, дайте мені трубочку, будь ласка, бо я не можу так пити. А це вся історія, мабуть.
Чим відрізняється робота бармена в кіно від реальної роботи в житті?
А, та ну, там... О, зараз буду роз- розказувати. А, по-перше, це тільки в кіно так от стоять такі класні в смокінгах, натирають посудку, але до цього ще є куча брудної роботи. Наприклад, підготовка, той самий лід, ті самі заготовки. А, навіть коли в «Слуги народу», здається, Артем Скарпенко, його попросили зіграти на задньому фоні, тобто там постояти, видимость роботи, потерти бокал, бокальчик. А хлопак сказав, що ні, це все фігня, я буду робити свою роботу. Це небо і земля, скажімо так. Найбільше з фільму, що було прикольно, це а, останній фільм «Мисливці», я забув, щось за забуті землі з Чоловіком-пауком, Людиною-пауком, це молоденьким. Там, де вже такі були многоразові трубочки, отам от щось було вже цікаве з роботи бармена, але вона не повністю була там освітлена. Отак от.
Три ознаки хорошого бармена.
О, пас. У мене цим займаються спеціально обичні люди.
Що найбільше мотивує бармена?
А, що мотивує? Бекчек, гарна зворотня відповідь, зв'язок, тобто те, що розповідають про вас гості.
Кожен бармен мріє про...
А, про власний бар.
Скільки може заробити бармен?
А, заробити. Воно... Я навіть пас, пас. Я не можу це сказати.
Найсмішніше питання, яке чув бармен у Full Bar.
Ситуація в барі. Сидить гість, а, такий дуже веселий хлопчина. Поряд з ним м, інший гість, якого він перший раз взагалі в житті бачить. І він йому каже: "Ей, ей". Цей каже: "Що?" І тут питання: "Ти Серега?" Він каже: "Ні. А я да".